Ви би знали, скільки уваги у залі я привертаю, коли роблю цю вправу. Не розуміла, чому це так дивує чоловіків, а потім і дійсно почала звертати увагу на те, що майже ніхто з дівчат не робить цю вправу. Тож давайте розповім, як же я навчилася підтягуватись. А ви поки напишіть в коментарях, чи вмієте, якщо так, то скільки можете зробити з власною вагою. Багато хто радить підтягуватись в гравітроні. Ну, має місце бути, тут можна, звичайно, зрозуміти механіку руху, зміцнити м'язи спини, що допоможе у підтягуваннях з власною вагою. Але я все ж за те, що вчитися це робити одразу не в тренажері. Тому моя порада – беріть резинки. Вони є різної товщини, тобто різного супротиву. Я собі обираю слабку синю від Gymbeam. Якщо зовсім важко, беріть найтовшу, якщо робите хоч разок самі, трохи тоншу. Можете кріпити її знизу, мені здається, так трохи легше, а можете зверху на рукоятку. Тут вже як вам більше до вподоби. Коли можете зробити хоч шість-вісім раз тонкою резинкою, переходимо на вузький паралельний або зворотній хват. Але паралельний зручніший і легший, як на мене. Зверніть увагу на негативну фазу. Хоч я тут вже і стомлена, але вниз опускаюся повільно, не втрачаючи напруги у м'язах. Ну і коли розумієте, що вузьким хватом вам легко, переходимо на широкий. Вуаля! Ви машинка і вам потрібен додатковий паркінг в сім'ї. До речі, рекомендую ставити цю вправу на початок тренування, поки ви ще не стомлені. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Не забувай про лайк і підписку. Всім гарних функціональних спинок. Цьом!